Взагалі не шукаємо добра в собі. Як заглянемо, то одне зло бачимо. Ми добра в собі не бачимо. Ми не можемо відділити душі від зла в собі. Ми не можемо відділити душі від зла. Ми якщо бачимо, що вздовж зла, значить я злий. Та ти не злий, зло в тобі. Ну ти не злий. Ти дитя Боже. Ти люблене дитя. Бог раді цієї дитини, раді тої душі стає душою. Ти люблений. Він задля нас стає людиною. Ти люблений, ти цінний, як душа. Ти маєш це прийняти, інакше радості не будеш мати. Ти маєш прийняти свою душу як дитину найдорожчу. І саму дорогу людину. І щось саме найрідніше. Прийми себе. Ти люблений. Ти люблений самим Богом, самим Творцем. Ти люблений. Прийми себе, не їж себе. Не комплексуй себе дитячими тими комплексами з дитинства. Не шукай вини в собі. Ти люблений. Ти можеш, не доходить вам. Я вам говорю, вам не доходить. І все одно кажуть, говорить, говорить, я сам прийму. Да. Маєте прийняти. Поки не приймеш, ти люблений. Ну, зараз для вас це теорія більше. Бо як гляду на ваше кисле лице, я зрозумів, що у вас радості немає до своєї душі. Нема прийняття себе навіть немає. Яка там радість? Прийняти себе. Ти люблений. Бог становиться душою раді душі твоєї. І Він же говорить, що душа вища в світ. Що з того, що здобути світ? Душа. Душа – це ти. Бог любить тебе. Але ти не можеш прийняти любов. Це добро в собі. Прийняти добро в собі – це бути щасливим. А ми що робимо? Ми хочемо бути прийнятими, а себе не приймаємо. Ми хочемо бути любленими, а себе не любимо. Ми хочемо, щоб нас цінили, а цінити себе не цінимо. Ми хочемо, бути, щоб нас оцінили. А не так оцінять все. Копу дульгу. І обіда, і осудження. Та я ж тобі, та я вже стільки старався, а ти як? І така пам'ять довга.
То тільки ти її побачиш за кілометр, тебе вже трусить. Бо пам'ять маєш добре. Бо вона тобі колись щось сказала, з тобою якось було не так. Яка там усмішка буде? Яка там любов може бути? Важко включитися, важко знайти добро в собі зараз, поки ти себе не полюбиш. Поки ти себе не приймеш, любов в собі не знайдеш. Що душа твоя цінніша, і вона потребує любові. Не від когось, а від себе сама, наскільки ти себе любиш. Це не егоїзм. Це зберігання себе від зла до інших. Любити себе – це не впускати зло в себе. Значить що, гнів не пускати на людей. Бо від гніву ти становишся злим. І страждається так. І цей, через той гнів входить сатана. Входить зло. І розкручує вже далі від тої іскри, він вже картину тобі таку намалює в голові. А все ж, все, що в негативному плані, все вбиває твою душу. А негатив – це постійно чекати від когось якусь любов. Чекати розуміння. Шукати добро поза собою – це егоїзм. Ніколи не будеш щаслива, будеш одержима, будеш хвора. І це не є любов. Хто чекає любові, не любить себе. Становиться ворогом власної душі. Сьогодні ми маємо спочатку думати добре, а тоді вже будемо добре дивитися. Спочатку думати добре, потім потім слухати добре. Сьогодні тема, бачите, на це зосереджена. Шукайте спочатку добро в собі Царства Боже. Це полюбіть себе. Раді душі це робіть. Раді любові до себе це робіть. Ви цінні, ви люблені, ви дорогі. Ви зауважте, скільки хвилин я вже говорю? Годину, так? Десь там. Що ви бачите на моєму лиці? Усмішку. А звідки вона береться?
Ну звідки береться ця моя усмішка? Дивіться, вже цілу годину і усмішка не...
Любові до нас. З любові до нас.
А? З любові до вас. Так це ж практика. Зразу практика. Ловіть цей момент. Запам'ятовуйте і працюйте. Скорчені руки, не привик руку подавати. Як я подам руку, що вона подумає? Я привітаюся, як вона про мене подумає. Ну я підійду, щось їй скажу, а що вона мені зараз відповість? Що в нас іде? Купа страхів і розділення. Зло нас розділяє. Тим зло є страх. Саме дитинство страх. Страх один одного. Про яку любов говорити? Зразу переборюйте страхи. Відрікайся страх. Бо страх – це хвора думка. Страхом можна хворіти, довести себе до депресії, до хронічної болячки. Я не знаю, чи ви що можете запам'ятати, що я говорю, я багато говорю. Хто записує, то бажано було.